Добрий день, малята! Рада вас вітати! Сьогодні розмовляємо про листопад. Це останній осінній місяць. Назва місяця походить від осіннього явища, яке так і називається листопад. В цей час частіше дме холодний вітер, мрячить дрібний дощик, вранці з'являються тумани. Ранок стає пізнім, а вечір раннім. Дні стають коротшими, а ночі довшими. В лісах, парках і садочках дерева стоять голі. Тільки ялинки і сосни зберегли свіжий зелений колір. Опале листя підсихає, темніє, а стежинки стають чорними. Вночі трапляються заморозки. На калюжах з'являються перші скоринки льоду. Іноді падають сніжинки на мерзлу землю. Птахам, які залишилися в нашому краї, вже важко знайти корм. Тож не забувайте їх підгодовувати насінням, зерном, крихтами хліба. У кінці осені ліс затихає, зникає спів птахів, ведмідь засинає у барлозі, білочка сидить у дуплі, барсуки, їжачки і миші вже не вилазять. Зайці змінюють шубку та ховаються у густих кущах та чагарниках. Люди в цей час закінчили польові роботи. Як же називали місяць листопад раніше? Наші пращури з часів Київської Русі листопад називали груднем, а сучасний грудень – студнем. Існували такі назви: напівзимник, грудкотрус, листопадень, братчик, падолист. Як ви гадаєте, чому? Древні римляни називали цей місяць новембер, тобто дев'ятий по рахунку. Цього місяця земля була оголена, підмерзлою, лежала грудками уздовж доріг. У народі існують різні прикмети, по яким українці орієнтувалися у погоді. Ось послухайте деякі з них та перевірте. Якщо осінь багата на гриби, зима буде тепла. Яка погода в листопаді, така буде і в квітні.
Якщо в листопаді з'являються комарі, зима буде теплою. Як листопад дерев не обтрусить, чекайте на довгу зиму. Існують приказки про особливості листопада. У листопаді зима з осінню бореться. Листопад не лютує, проте у кожного запитає, чи одягнутий та взутий. Кажуть так: листопад вересню онук, жовтню син, а грудню рідний брат. Листопад зимі ворота відчиняє. Як ви гадаєте, чому так кажуть? А зараз послухайте вірш, який називається «Осінь». Його написав Анатолій Житкевич. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Ось ми і порозмовляли про останній осінній місяць листопад. Гадаю, що все було зрозуміло та цікаво. До побачення, малята! До нових зустрічей!